Ручні протитанкові гармати, тротилова шашка, міни-сюрпризи, гранати та інші види штатних боєприпасів розглядали працівники міської ради та правоохоронних органів. Саме таку зброю використовують військові у зоні АТО. Про технічні характеристики боєприпасів та про радіус безпеки розповідав учасникам занять з цивільного захисту населення головний експерт вибухотехніки Андрій Бевз.
Якщо вони побачать на дані предмети на себе, що вони зразу около населення, визивали зразу різні підрозділи, в тому числі вибухотехнічну службу, для того, щоб вони орієнтувалися, люди, які можуть бувають пристрої.
За кілька метрів від столу з боєприпасами чоловіки розбирали автомат Калашникова. За їхніми діями спостерігали і час від часу коментувало жіноцтво міської ради. Петро Янковенко каже, останній раз зброю в руках тримав під час служби в армії у далекому вісімдесят сьомому. Проте руки добре пам'ятають, що потрібно робити. Стверджує, кілька тренувань і збере і розбере автомат з зав'язаними очима.
Доля так склалася, що я з нею ходив сімсот двадцять днів, день, день у день.
Жінки, роздивившись автомат, заспішили до реанімобіля, адже лікарі швидкої підготували практичний курс надання домедичної допомоги.
Автомат знала, бо в школі навчалася, дуже добре розбирала, стріляла. Ну, ну все рівно обновились знання. А тут, де скоро поміч, зараз підійду, то теж багато дечого нового знаю.
Як надається перша, перша домедична допомога, тобто що мають робити люди, коли вони бачать якогось постраждалого або потерпілого в непонятній ситуації, коли погано, що їм робити перш за все. Тобто це буде показуватись. Ну і як окремо буде показуватись, це, якщо актуально на даний час, це зупинка зовнішньої кровотечі.
Працівникам управлінь та відділів показували, чим оснащені сучасні реанімобілі. А це дефібрилятор, дихальна апаратура, вакуумні пневмошини та матраси, реанімаційні рюкзаки, щити для травмохворих, сидяча каталка, кисневі балони та медпрепарати. За навчанням спостерігали члени секції Асоціації міст України, які з'їхалися до Хмельницького за обміном досвіду з питань цивільного захисту населення.
В місті теж зараз багато уваги приділяється от заходам безпеки населення. Поновлюються бомбосховища, укриття. Ну, але такого серйозного, безумовно, не було ще.
Мені пожалувались працівники міськвиконкому, що керівників запросили на заняття, а от з нами не провели заняття. І не всі були з міського відділу міліції теж на цих заняттях. Там частина була на заняттях, а частина відпочивала після патрулювання. Тому попросили такі заняття провести ще раз тут в міськвиконкомі.
Як зазначив Дмитро Білоус, подібні заняття вже провели практично в усіх управліннях та комунальних підприємствах міста. Хоча сподівається, що отримані навики використовувати на практиці не прийдеться.